Фонтан вражає і зацікавлює насамперед конструкцією та масштабом кулі, діаметр якої майже 1 метр, а маса більше однієї тони. Зроблений гранітний велетень майстрами з багатостраждального Слов'янська.
Сам шар тонну 200 важить, а вся конструкція разом, здається, 2,5 тони. З граніту він виготовлявся.
Зараз проводиться благоустрій території, вже висаджені нові квіти, встановлюють лавочки та нові ліхтарі. Робітник Віталій ґрунтує поверхню фонтана, впевнений, що до Дня міста встигнуть закінчити всі роботи.
Самого фонтана відкриття планується до Дня города. Оздоблюватись буде плиткою, облицюють плиткою. Зверху отут гранітом буде заложуватись гранітними плитами, все, ну, по всій території парка.
Пан Сергій з донечкою Софійкою завжди проводять вільний час в скверику. Задумку та реалізацію таких проєктів тільки вітає. Каже, хочеться якнайшвидшого відкриття.
Кожен день я гуляю з дитиною тут, чи я, чи дружина, бо ми проживаємо тут рядом. Ідея цікава, подобається. Хай би розвивалися в цьому ключі, далі туди щось ще зробили. От, щоб було де з дитиною погуляти, щоб вона погралася.
З нетерпінням чекає запуску фонтана пані Олена з сім'єю. Каже, на урочистості з нагоди відкриття прийдуть обов'язково.
На відкриття прийдете?
Звичайно, прийдемо. Всією сім'єю прийдемо.
Фонтан та реконструкція зони відпочинку в скверику Шевченка обійдеться місту майже в 2,5 мільйона гривень.